Цікаві факти.
Тіма, Тіма, кс-кс-кс-кс. Тіма, Тіма, Тіма. Тіма, Тіма, Тіма. Дивіться, який кіт.
Дивіться, який кіт. Дивіться, який кіт.
Тіма. Тіма, Тіма, Тіма. Тіма. Дивись в екран. Тіма. Дивись в екран, Тіма. Тіма, дивись в екран. Тіма, в екран дивись. Тіма, дивись в екран. Тіма. Та хватить. А, кусає. А! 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 Гризе. А! Дивиться в екран. Тіма. Тіма, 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 Тіма. Тимофій Петрович. Петрович, вставай, вставай. Петрович, вставай. Петрович, вставай, вставай. Вставай. Як собака гризе. Все.